Перепочиньте трохи, перекуріть перед цим перетерті бохи. ПВНЧ, це переворот, це як кувирок в укрхіп-хопі. Ось і фінал, голодний готовий, щоб голови дружно гойдались. Чотири тіпа вірсі пірка накатали вам репу на панді на пару, попри суперечки і сварки. Ми таки виконали усі обіцянки, музло відгорили медвідя, те, що плекали уже на підпільних прилавках. Похуй на збори, ми як партизани виконуємо диверсійну роботу, взриваємо ваші колонки в коритах, беремо полон усіх, хто проти.
Це типу фініш, пацики, далі можна не клацати, лиш тисни на репіт, щоб краще вникнуть нашу класику. Руками не помацати, лише на шматку пластиками залишились літики. Тепер не стерти ластиком, вдалося білим покласти на біт словесні їх пласти, щоб потім піднапасти. Хавав фірмовий наш настил, північ іде у наступ, холодний стиль не вкрасти. Тут бородатий пастор і білолице братство.
Чотири лисих пацана з півночі холодної зібрались кучу і намутили вам голодного. Тепер ціни Вася, те, що ми на панді йобнули став на репі, дике чеся під репчину плотну. Зробили, як уміли, замутили, як могли. Та треки ці без качки не залишать голови. Хавай цей звук, ніби ж не хуйова страва. Включай спочатку, якщо голодний не захавав.
Я бачу по очах, більше в тебе вже й не влізе. Ремінь розстібнутий і так, щоб дихати вільніше. Ти насолодився цим, відчув себе гурманом. Це так піздато, як фінал ще в 2005-му. Не хвилюйся, то тільки старт або ж кінець альбому. Це не так важливо, бо ти це прокрутиш ще по колу. Історії північні, які писали так довго. Ти за цей час голоднів, тому він зветься голодним.
Одно слово на это скажу. Жесткач.
Я два слова скажу. Еще какой.
А я четыре слова скажу.
Ціни правильне, ціни українське.
Ты, мать твою, прав. Ты, мать твою, прав. Ты, мать твою, прав.